Появилася інформація про дуже сильні вибухи у Росії неподалік самої Москви. За попередньою інформацією, підірвали великий склад з боєприпасами і реактивними снарядами. Днями раніше була інформація, що українськими спецпризначенцями були здійснені підриви одразу на декількох стратегічних об'єктах Росії. Також була знищена велика кількість сховищ із пальним, що суттєво вплинуло на поставки палива окупантам на сході України. Як же відомо, на даний момент підрив складів з боєприпасами відбувся за 80 км від Москви на північному сході. Це був один із головних складів артилерійських снарядів. Склад був розташований у Володимирській області в населеному пункті Берсово. Збройні сили України відмовляються коментувати про знищення стратегічного складу боєприпасів, наголосивши, що це відбулося через недокурений окурок, який викинули сторожі на об'єкті. Проте достовірно ще невідомо, яким чином підірвали даний склад, чи це взагалі був підпал. Проте є інформація, що знищено десятки тонн стратегічних боєприпасів. Якраз в даний момент детонації окупанти загружали грузові автомобілі боєприпасами. Про кількість ліквідованих рашистів на даний момент ще невідомо. Сам склад продовжує детонувати ще і зараз. Є дуже велика надія, що окупанти позбудуться усіх своїх снарядів і озброєння. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!